А, то вони сюди заходять. Ну, що не дуже кончили.
Так, друзі, всім привіт. Ми заїхали в гості до Федеріка. У, тьфу на тебе. Тьфу. Красий. Є режик. Що, малий? Ми його знімали навесні цього. Прррр. Бельгійський ваговоз. Прррр, маленький.
Кілька режика
В серпні буде 3 роки. Було.
Ні, два було. Два було.
Було, правильно. Ну, 3 роки буде.
Зараз буде.
Все добре. Так, я добре сказав, але ж подумав недобре. Це по тьосі жеребчик. Тьоха привезена з Одеси, Шабо.
Василь дуже добре знає.
Є, малий? А цей він на відео менший, нижчий.
А воно бачу має бути.
Я стою коло нього, то й помилів вже деякі. Тобі коло парома удобніше, щоб воно добре коло коня.
Вам не можна коло коней ставати.
Високим людям.
Б'йоний. Він мордує трошки режика. 2,5 чи 3,5?
Три
3,5. Файно. Красень здоров'я вам буде. О, та цим красеним крити ті дівки, то буде продукт сильний. Він гарний, шию має то, що треба. Розкол є. Моцний. А це я повний ріст стою. Солідний. Прррр. Прррр. Файну кучеряву гриву має. То один вихор. Є. Є. Та ви плануєте, якщо би були кобили, будуть калеми?
Ну, а що? Та й коневі приємно буде.
Та як ні?
Так що навесні, хто бажає отримати потомство від такого красення, можете привозити в Костю.
На, я пожену. Дія.
А ну, Олешку, будь за штурмана. А я тебе буду підгонити за ним. О! Це все добре. Але ти тепер ти наоборот робити, бо сонце забиває.
А ти всі тут, ага, ну тут кожна.
Федя.
О!
Режик не здається. О!
О! Оце.
А ну ще разочок.
Земля замерзла, вона би дрижала.
Це Режик тут у компанію йому, щоб він йому думки дурні не брали. Не шукав собі тарлайста якогось десь ходити. А чи не було у вас, що коні ходили десь по районі?
Та ходили трохи. Десь тікали трохи.
А, що десь тікали?
Ну.
Та бо без цього, хто має коні, то без цього це ніяк.
Може так купа хлопух би загнати.
Що є? Такий красень, друзі. А ну напишіть в коментарях вашу думочку, скільки він має висоти, на вашу думку. Дуже буде приємно почитати. Як ви думаєте, що він має висоти? Бо, чесно кажучи, я думав, що він трошки нижчий.
Я казав на відео.
Це відео не передає того.
Вкладай час.
Дуже часто ми знімаємо і потім самі дивимося відео, то воно зовсім не відображає правдиво ті параметри, як насправді воно є. Як вони собі файно ржуть. Режик, а? Режик. Бленді, коник, бленді. Б'є. Ха! Я. Ха! Став, на мене чекаєш? Б'є!
А ну ще разочок свічечку ну зробити, я вас, хлопці, прошу. Є! Вічте. Пшу, гоп! Кашу, ох, сонечко. Не хочуть кіно. А ну, тако. Яка різниця між режиком і ним?
Та що, режик дитина порівняно.
Чекай, хто так казав, що можу в черві обернутися? Хто це казав, якийсь вислів, не пам'ятаю, хто це казав, але дуже прикольний каже.
Та, режик точно би вчора в ньому обернувся. Ну йди, вставай ззаді.
Ні, та наоборот наперед. Режика дайте назад, от. Та кльово, але.
Треба сраку зрунти.
Зараз, зараз, зад я з ним. Вже біжу. Але вони ще хочуть вперед, бо він далеко став. Добре.
Ризико чи що?
Ні, Федю. Ото тут. О! Супер. Дивіться, як наочно видно. Так, о, чекай, чекай, чекай. Отак. Яка різниця? У півклуба, у верхню кістку. Ось так. Друзі, так що. Жеребець на паровку, кого буде цікавити. Це Косів, Івано-Франківська область.
Самому це можна коло міської ради парувати куди.
Бельгійський, в самому центрі. Так що можете привозити. Достойний вибір буде, жеребців є багато. Без стільки кобилів було. Але вже починають і кобили тягнути кожен. Всім миру, здоров'я і добра.